Орто Парізі Різвеліум. Давайте подивимося, яке око нам попалося цього разу. Ходять чутки, що 21 колір ока є, але нам поки що попався тільки 7. Я вже думаю, може, все ж таки 7 кольорів ока. Різвеліум вийшов в квітні 2025 року. Це довгоочікуваний 10-й аромат для бренду Орто Парізі від Алессандро Гальтьєрі. У, клас! Обожнюю цей колір. Зелене, зелене, красиве око. Різвеліум перекладається як пробудження. І дійсно аромат дуже-дуже свіжий. Він надзвичайно ефектний, він суперживий і він надшлейфовий та надстійкий, про що нам традиційно свідоцтвує знак безкінечності на дні кожного флакону брендів Орто Парізі від Алессандро Гальтьєрі. Аромат нагадує мені на старті, як я і казав, Віріде, ближче до бази це Бергамаск та Семіналіс, але все ж таки він особливий, як і кожен аромат даного бренду. Різвеліум тримається на тілі близько 40 годин. З одягу він не відстірується ні з першого, ні з другого разу, це я перевірив також на собі. Щодо шлейфу, я думаю, метрів 5-7 100%. Різвеліум Орто Парізі доступний до розпиву та до замовлень повнорозмірними флаконами.